Щодня до служби сто один надходять дзвінки від громадян з різними зверненнями. Виникла пожежа в будинку, горить трава або сталося Д Т П. З такими надзвичайними ситуаціями доводиться стикатись рятівникам. Докладніше про події далі у сюжеті.
За минулий тиждень підрозділами Д С Н С здійснено п'ять оперативних виїздів, з яких три – це гасіння пожежі і два – надання допомоги.
Пральна машина, духова шафа, обігрівач, бойлер, праска, електрочайник. Ці прилади споживають забагато електрики. Надмірне навантаження може спричинити займання електропроводки. А неправильна експлуатація електроприладів може призвести до короткого замкнення.
Основні такі пожежі – це коротке замикання у багатоповерхівці, будинок на вулиці Дніпровській, дев'ятиповерхівка, на восьмому поверсі коробки у нас сталося коротке замкнення. Було погасено за допомогою вогнегасника, але було сильне задимлення. Ви розумієте, що дев'ять поверхів, там багато жителів, і це сталося в вечірній час.
Минулого тижня у Павлограді горів балкон по вулиці Каденюка.
Підрозділами нашими, які прибули вчасно, без потерпілих та загиблих, на щастя.
Початок весни відкриває пожежонебезпечний сезон. Посушливі погодні умови сприяють збільшенню пожеж в екосистемах. Люди спалюють залишки сміття, суху городину, завдаючи значної шкоди довкіллю.
У цьому році ми вже відкрили гасіння пожежі в екосистемах. Це сухої трави, Вербська громада, виїжджали туди на гасіння. Понятно, зрозуміло, що в даний час ще температура у нас не також і жарко, вітер теж не досить великий був, вологостійкість стоїть, щоб розпалити, це навмисно, мабуть, був підпал. Або необережне поводження з вогнем.
Бережіть своє життя та довкілля. Попередити пожежу легше, аніж долати її наслідки. Олена Куліш, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.